Про головне – події в Харкові та області двадцять дев'ятого грудня. Сьогодні Харків зазнав однієї з наймасованіших ракетних атак із початку повномасштабного вторгнення. По місту били трьома чергами – о п'ятій, сьомій і восьмій ранку. Загалом нарахували двадцять два прильоти. Жертвами російських терористів стали троє цивільних, усі чоловіки. Один із загиблих, шістдесятиоднорічний пенсіонер, працював слюсарем, другому, також слюсарю, був сорок один рік. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Третьому загиблому було тридцять. Він працював начальником дільниці ремонту електроприладів одного з підприємств. Про це повідомив начальник слідчого управління ГУ Нацполіції в Харківській області Сергій Болвінов. За даними начальника ХОВА Олега Синєгубова, ще тринадцять людей отримали поранення, одинадцять із них у лікарні, троє в надважкому стані. Одного з потерпілих з-під завалів дістали бійці Де Ес Ен Ес. Також вони загасили дві пожежі та евакуювали із задимленого приміщення тридцять людей, серед яких двоє діти. Росіяни били по місту хаотично, постраждала лікарня, поліклініка, школа, були прильоти по дорозі, залізничній колії та автономній котельні. Загалом пошкоджено тридцять вісім будівель, із яких тридцять п'ять – житлові будинки. Одна з ракет впала в парку машинобудівників і не розірвалася. На всіх місцях влучань протягом дня працювали слідчі, а комунальники прибирали наслідки ударів. За наявними даними, били по Харкову не тільки ракетами С триста, але й Ікс двадцять два та «Іскандерами». У день масованого ракетного удару в Харкові відбулася позачергова сесія міськради. Депутати затвердили низку рішень. Серед них перейменування вулиці Балакірєва на честь загиблого героя України Станіслава Партали. А також вирішили кілька майнових питань і надали додаткові пільги співробітникам ка пе «Харків-Благоустрій». Під час цієї сесії три депутати склали повноваження. Це двоє представників блоку Кернеса Семен Сирота та Олена Тоболіна, а також Марія Скоробагач з депутатської групи «Відновлення України» колишнього О Пе Зе Же. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.